Кіт на подвір'ї мишу упіймав, а перед тим, як з'їсти, звичку мав своєю здобиччю награтись досхочу. Тож випускав, ловив, мов м'ячик підкидав, жартуючи. Втечи, то відпущу. Ой, змилуйся у мене, діти, благала миша, відпусти. Ніяк не можу зрозуміти, про що смачненька мимриш ти. Аж тут свиня, дебела й товста, що любить всюди устромити своє рило. Ішла мимо і ненароком на хвоста котові наступила. Той як заверещить, та як наробить крику. Здавалося, ріже хтось мурлику. І мишу відпустив умить. Вам розповіла я, друзі, про кота, але ж і люди є на нього схожі. Тоді лиш на прохання зважить може, коли йому наступлять на хвоста.